Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Мені було 15. Я повертався зі школи, як раптом до мене підійшли два дорослі хлопці і грубо сказали, щоб я віддав їм пакет, який ніс у руках. Я відмовився. Тоді один з них вийняв ніж і сказав мені: «Ану швидко віддавай пакет, бо сам знаєш, що з тобою буде». Я вже був готовий віддати їм усе, що вони хотіли, але несподівано з'явився чоловік похилого віку і гукнув до них: «Гей, хлопці, чому б вам не напасти на кого-небудь старшого? Залиште хлопця в спокої і краще йдіть працювати, замість того, щоб погрожувати чесним людям». Розбишаки глянули на старого, якого могли б з легкістю побити, так як він виглядав ще слабшим за мене. Проте чомусь вони повернулися і пішли. Чоловік сказав мені: «Не бійся, хоч вони кремезні, у них маленький мозок». Він усміхнувся і пішов своєю дорогою. Наші шляхи розійшлися. Але я досі вдячний цьому незнайомцеві. Зі мною трапилося щось схоже, як в історії з книги «Вихід». І прийшли пастухи, і відігнали їх, і встав Мойсей та оборонив їх, і напоїв їхню отару. Уявіть собі, з яким полегшенням зітхнули дівчата, коли побачили, як Мойсей захищає їх від зарозумілих пастухів, які не підпускали їх до колодця для того, щоб напоїти овець. Ми живемо у світі, де з кожним днем залишається все менше людей, готових відстоювати не тільки справедливість, а й власні переконання. Даг Хаммершель, шведський дипломат, який в 1961 році отримав Нобелівську премію миру, написав: «Ніколи не відмовляйтеся від своїх переконань і досвіду заради збереження миру і спокою». Дехто не висловлює своїх переконань лише для того, щоб уникнути неприємностей і конфліктів. Але той, хто називає себе християнином, не побоїться захистити правду і буде жити справедливо, не дивлячись, які наслідки це принесе.
Той, хто не говорить правди, бо боїться репресії або мовчить, коли повинен захистити слабкого, нездатного постояти за себе скривдженого, той відрікається від однієї з найцінніших характеристик істинного християнина – чесного життя. Просіть у Бога стійкості характеру і сміливості, щоби відстоювати свої переконання, захищати тих, хто не може захистити себе сам. І неважливо, якими будуть наслідки. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас навчаєш, як нам потрібно жити, що нам необхідно завжди стояти на стороні правди і відстоювати її. Благослови нас в цьому, даруй, Господи, мужності, благослови наших телеглядачів. Можливо, хтось із них сьогодні стоїть перед питанням відстояти правду, захистити скривдженого або поступитися принципами. Благослови їх і укріпи їх. Прибудь, Господи, з нами, наше життя увіряємо у Твої святі руки. Щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас. Амінь. Завжди надійтесь тільки на Господа, адже тільки Він може наповнити нас почуттям миру, безпеки та спокою. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам, вивчаючи Біблію, ознайомитися з Божим планом щодо вас. Ви можете отримати цей курс уроків безкоштовно, лише повідомте нам про своє бажання. Наші контакти зображено на екрані. Я бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!